А що, якщо я скажу вам, що у Франції можна подивитись не лише на Ейфелеву вежу та Діснейленд? Бо взагалі-то у Франції є настільки багато захоплюючих та красивих місць, що я взагалі не розумію, чому всі пруться, щоб побачити груду металу в центрі Парижу, яку ми, до слова, в цьому випуску також побачимо. Тож сідайте зручніше, буду знайомити вас з Нормандією. І для того, щоб по максимуму побачити красиві та цікаві місця, в цю поїздку ми вирушили на автівці. Але, якщо чесно, вся ця мандрівка була задумана таким чином, тому що вся наша банда «Вонючий вітер», до речі так, ми поїхали в цю поїздку з друзями, коротше, всі ми боїмось літати. Тому ввечері ми виїхали з міста Штутгарт автівкою до міста Реймс. Переночували в самому дешевому готелі за шістдесят євро і на ранок вирушили далі. Але маю вас попередити одразу, якщо ви думаєте, що поїхати автівкою буде дешевше, ніж полетіти літаком, то ви в цьому сильно помиляєтесь. Тому що у Франції майже всі автомагістралі платні, особливо за цим маршрутом, яким поїхали ми. І, до речі, в сумі майже за всю поїздку ми витратили трішки більше ста євро просто на оплату доріг. Вирушивши зранку з міста Реймс і проїхавши близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів, в обід ми приїхали на нашу першу локацію – місто Іпор, поряд з яким знаходиться популярне місто Етрета, до якого зазвичай пруться натовпи туристів. Але ж ми не натовп, тож вирішили бути трішки розумнішими і орендували будиночок неподалік від цього міста.
У нас паркувальне місце прямо під нашим готелем. І тут внизу С Т О. Подивіться, яке все прикольне.
Але, на превеликий жаль, не у всьому ми були такі розумні та винахідливі, як, наприклад, з цим паркувальним місцем.
Дуже вузька парковка. І проблема навіть не в тому, щоб заїхати, а в тому, щоб потім вилізти з машини. Ну, і, естественно, двері оці не закрилися. У нас було просто так.
Та коротенький спойлер, ця парковка – це не найгірше, що траплялось з нами в цій подорожі. А тепер ходімо оглядати наші хороми, які ми орендували на цілу добу. Взагалі, цей будинок ми орендували через те, що в описі було вказано, що в будинку є, по-перше, два туалети, друге, він мав мати класний балкон з виглядом на море. І, як виявилось вже в кінці, ні балкону з видом на море, а лише вікно з видом на С Т О, ні двох туалетів в цьому будинку не було.
Ніфіга собі, а чо не предупреждали, що отель вісімнадцять плюс? Блін, ну такий автентичний двір. Кайф. А це просто подивіться, який внутрішній дворик.
Тому, щоб не розчаровуватись, ми пішли до моря, щоб побачити те, заради чого приїхали.
І отак прямо з готелю, з апартаментів. Вид на море і на Аню. Ну, мечта.
Місто, в яке ми приїхали, Іпор, це дійсно перлина Нормандії. Це маленьке рибальське містечко на узбережжі Ла-Маншу.
Просто офігенно.
Тут ви не зустрінете натовпів туристів чи великих готелів. Замість цього затишна галькова бухта, дерев'яні човни, старовинні вузькі вулички і запах солоного моря в повітрі. Та, на жаль, багато кадрів зняти я не змогла, тому що нас застав дощ і ми побігли в апартаменти. Зранку, допоки всі спали, я швиденько вхопила вудочку і побігла до моря.
Дивіться, тут вчора була вода. Сьогодні отакий сильний відлив.
Як виявилось пізніше, припливи та відпливи відбуваються тут двічі на добу. Я, до прикладу, таке бачила вперше в своєму житті, і для мене це було дуже ефектно, тому що вода відходить далеко від берега, оголюючи гальковий пляж і ділянки скелястого дна. До речі, під час відливу можна власноруч назбирати найсвіжіші устриці.
Поки вони всі сплять, я щас риби як наловлю, і буде у нас на сніданок круасан. Бо рибак з мене такий, як і блогер. Отсюда вам ще штрафи не привозили. То ж Ельзас був, а це буде нормандський штраф. Не клює, не клює.
Хто не в темі, в тому році я була на рибалці в Ельзасі і привезла звідти трьохсотєвровий штраф за риболовлю в неположеному місці.
Ну що, рибачка з мене так собі, нічого я не піймала, все одірвала. Іду в пекарню по круасани. Тут пекарню чуть по аромату. Я йду, і тут так пахне, я щас просто йду по відчуттям, по тому, як в мене пахне в носові. Тому що, ну, щас мене закидають, звісно, камінням, будуть писати, що це неправда, але насправді це так. В Німеччині для мене випічка, вона не запашна. Вона ніяка. Ну, це не можна назвати нормальною випічкою. Ось я бачу діти, де виходить з пекарні, значить сто відсотків десь тут пахне. Німецька випічка, вона для мене пластикова. Але тут, ну, французький багет. Щас куплю і з'їм. Все, пока. М-м, як же ж тут пахне, просто можна з ума зійти. Каву, звісно, теж взяли. Вау, дивіться, який він м'який. Ммм, справжній французький, ну не круасан, а що це? Шоколан. Шоколан. М-м.
Як завжди. Людей, конечно, ми знайшли в любом месте в шесть утра. Надо було зараз тут пройти. Ну, тепер про задоволення. Дуже шоколадний, дуже смачний, м'який і пахне. Ну, от тільки що його спекли. Ну, Німеччина зі своїми брецелями, ну, пробач, Німеччина, нервно куриш в сторонки.
І поснідавши французькими круасанами, бо, як ви помітили, з рибалкою трішки не склалось, ми поїхали в Етрету. Взагалі, в перший день нашої подорожі ми також сюди їздили, але нас застав такий сильний дощ, що я вирішила повернути, щоб ще раз відзняти.
В Ісландії плащ не пригодився. Зато в Нормандії пригодився. Сувенір. Поки всі магніти везли, а я плащ привезла. Жовтий. Погодка шепче.
Етрета – це маленьке рибальське містечко, яке стало популярним місцем відпочинку для французької знаті ще в дев'ятнадцятому столітті. Та воно й не дивно, хто б не хотів відпочити поряд з таким узбережжям та такими неймовірними крейдяними скелями. А ви звернули увагу, який незвичний звук видають камінці на пляжі Етрети, по яким я тільки що йшла? За місцевими легендами, цей спів гальки – це голос моря, яке розповідає свої історії.
Підйом, звісно, тут трішки крутий. Вчора ми вже сюди приїжджали, і через те, що тут був сильний дощ, туристів майже не було. Сьогодні вийшло сонечко, і окрім того, що вилізло сонечко, повилазили тисячі туристів. А коли спускаєшся вниз такою більш-менш безлюдною стежкою, то поряд знаходиться поле для гольфу. І воно таке зелене, просто кислотно зелене. Ну, кайф.
І насолодившись неймовірним узбережжям Етрети, ми поїхали до наступної локації, яка колись надихнула творця «Гри престолів» і тепер мене.
Класична ситуація. Їдемо по автобану. Дивлюсь, стадо баранів. Свої. Надо піти сфоткати. Бросаємо все, я біжу. Фоткаю стадо баранів. В придачу приносю тридцять п'ять кліщів, бо там трава по пояс. На відео з баранами зняла.
До речі, весь наш маршрут, майже як у всіх моїх відпустках, нас переслідував дощ. Але ми від нього час від часу відривались і потрапляли в гарну погоду.
Взагалі, вся наша подорож заключається в тому, щоб знайти поле з баранами. Ну, от, нашли одного, з нами в машині їхав. Спасибо, Ром, я двадцять п'ятий раз знімаю. Ну, хай вже буде так.
Як ви вже й самі могли зрозуміти, по кількості орендованих апартаментів я ненавиджу готелі, і цього разу ми також взяли невеличкий будинок. Щоправда, невеличкий нюанс, нам дістались роздільні кроваті. А ми все-таки, як справжні друзі, поступились нашому двохметровому Роману нормальною кроваттю, тому що на цю він не вліз навіть би пальцем.
Це нам хазяїн приніс яйця на сніданок. Гаряче ще. Куряче. Підмазався. В описі готелю було вказано, що є вид на замок. Ну, не збрехав. Це територія поряд з будинком. Ну, виглядає вау. Насправді вже і замок не надо, коли тут такий двір. З двору не хочеться виходити. Оце в людей городик. Не то, що у нас в селі. Три гектара, два з них під картошку, півтора під цибулю, потім під моркву і городик з отаким видом. Можна жити? Можна. Можна і город уже не сажати. Да, з таким видом. Офігеть, а дід нам чотири яйця приніс, у нього одна курка. Прикиньте, вона йому три неділі несла яйця, а він нам їх віддав. Та потім чек випише. Офігеть. Це якась спеціальна курка, диви. Нос пулес. Лес русес. Ні, ну це мені не нравиться. Ле бланш. О, бланш знаю.
І після того, як заселились, ми поїхали в ресторан куштувати фуагра.
Ну, на вкус, як львівські дріжджі із яблучним повидлом.
Ви не подумайте, що ми дуже багаті туристи, тому що до того моменту, допоки я скуштувала фуагра, я все життя думала, що це запечена качка. Але я була доволі близько, тому що фуагра – це гусяча або качача печінка, яку штучно збільшують шляхом відгодівлі. Ресторан, до якого ми прийшли, був доволі пафосний. Через те Рома вирішив розбавити обстановку, почавши їсти масло прямо з упаковки.
Це залог успішних отношений, скажи чесно.
Да, просто мовчати, коли він їсть.
І в той момент, коли Рома їв пачку масла з обгорткою, до нас підійшла офіціантка. Вам просто потрібно було побачити її погляд і все зрозуміти. Тож, спробувавши фуагра, до речі, мій висновок – це було доволі смачно, але не на двадцять чотири євро, максимум на п'ять. Ми повернулись в апартаменти, бо нас знову застав дощ, і проводили час разом.
На ранок, невиспані та змучені, ми швиденько зібрались та вирушили на наступну локацію, яку ви зазвичай бачили десь на щоденниках або листівках. І так, це той самий замок, який у всіх асоціюється з Нормандією. Мон-Сен-Мішель стоїть на скелястому острові, і під час припливу він повністю відрізається від суші водою. Це дуже ефектне явище. Окрім цього, Мон-Сен-Мішель надихав творців «Володаря перснів», мультфільму «Заплутана історія» від Дісней та багатьох комп'ютерних ігор.
Це найкраще пасовище для баранів, яке можна було придумати. З таким видом і я б паслась би.
Вхід до замку коштував тринадцять євро, але я вважаю, що такі споруди потрібно дивитись все-таки зовні. Після відвідувань замку ми повернулись додому і почали святкувати Великдень. До нього ми, звичайно, також підготувались, взяли з собою фарбовані яйця, помірялись ними і поїли паску. І вже не знаю, який за рахунком раз, зібрали свої речі, як ті кочівники, і поїхали в Париж. До того, як я вперше побувала в Парижі, я завжди думала, що вузькі вулиці та паркувальні місця були лише в Італії, але я дуже сильно помилялась. Окрім того, що паркувальні місця доволі вузькі, вони ще й коштують мінімум п'ятдесят євро добу. Отже, Франція – це задоволення не з дешевих, починаючи від оплати доріг, оренди апартаментів і закінчуючи ресторанами. До прикладу, ось ці апартаменти, які, якщо чесно, за розмірами були більше схожі на отой будиночок для курей з попередніх апартаментів, коштували нам, увага, сто вісімдесят євро.
Ну і ми полюбляємо двоповерхові будиночки, але з таким ми ще не зіштовхувались. Дуже крута лестниця. Я не знаю, як по ній можна залізти. Ну, п'яним точно ніяк. Це точно для людей, які не п'ють.
Як думаєте, скільки разів цього вечора я перевіряла лобом висоту цієї стелі?
У нас виходило заскочити на один день в Париж. Ми спочатку не хотіли, ну тому що ну, попсове місце, розпіарене, нікому не цікаве. Але все-таки в останній момент вирішили заскочити за ля багет. І е, тим самим зайшли в Люксембурзький Жардін, а тепер йдемо в Пантеон, тож зараз вам все покажу.
О, Люксембурзький сад. І тут що? Це правильно, вулики.
Так, вам дійсно не почулось, в Люксембурзькому саду є вулики пасіка, де вчать традиційному бджолярству, прям як у нас в Смирнівці. Ну і сумніваюся, що для когось це буде дуже цікава інформація, але цей сад був заснований у тисяча шістсот дванадцятому році за наказом королеви Марії Медічі, яка сумувала за Італією після смерті свого чоловіка. Тому вона наказала створити парк у флорентійському стилі. До парка Горького, як у Харкові, йому, звичайно, ще далеко, але теж непогано. І прямо на виході з Люксембурзького саду знаходиться пантеон – усипальниця видатних французів. Окрім того, що в пантеоні поховані багато видатних французів, з купола пантеону відкривається один з найкращих оглядових майданчиків Парижу, на який ми через кілометрову чергу підніматись не наважились. Але більшої черги, ніж біля собору Паризької Богоматері, я не бачила ніде в своєму житті. Але воно то й логічно, тому що це один із найзнаменитіших та найвеличніших готичних соборів світу. Але, незважаючи на тисячі туристів, які оточують цей собор, ми все ще не можемо ним полюбуватись через реставраційні роботи. Тож доводиться любуватись ось таким сучасним мистецтвом, яке більше схоже на мої каляки-маляки в дитинстві. І прогулявшись вуличками Парижу, ми вирішили повечеряти як справжні французи. Що з цього вийде, дивіться далі.
Ціннички на жаб непогані. Рис з жабами тридцять дев'ять. Бургер з жабами двадцять дев'ять. Wine. Тут більш нема жаб. Тут жаби є.
Мы на пиццу охотиться будем, да, вечером?
А, тут ще є равлики. шість штук, чотирнадцять євро. Glass wine
Вот она противно разговаривает, этого петра забыл.
дванадцять євро. Нормальна ціна.
Але для розігріву я взяла собі не жаб, а равликів.
Перша страва – равлики. Такі самі, як в Смирновці були на городі, тільки у Франції за сорок євро. За двадцять дев'ять. Так. Зверху положили листкового тіста за шістдесят дев'ять центів з Лідла. Ммм. Листкове тісто. Равлик на смак як пуп, пуп. Оце, е, курячий пуп. Мамка в супі зварила і залила красним вином. В конце віддає землею і грибами. Угу. Окей. Їсти можна, але за десять євро. Невеличка пауза. І тепер жаб'ячі ніжки. Колись ми в дитинстві жарили шкреків і надували їх через трубочку. А тепер приїхали у Францію попробувати.
Мені кажеться, якщо кусок лайна зажарить у фритюрі, буде таке саме вкусне. Разниці нема. Просто м'ясо. чотири євро йому ціна. Ну, не сорок чотири. А це ми замовили жаб'ячі лапки і рис. Зараз я буду вперше куштувати жаб'ячі лапки. В Смирновці таких делікатесів не продають. Рис. Правда, я не знаю, чи його туди засунуть, чи ні. Я так подвину. Ні, ну я що, я ж приїхала їсти жаб'ячі лапки, хай рис потім поїмо. Окей. О, реально жаба, дивіться. Смачно. Ух ти! Перця насипав, як батя. Смачна, як курка. Ось між ногами отут саме смачне.
Мій вердикт – жаби в Смирнівці нічим не відрізняються від цих, що були в Парижі. До слова, в Смирнівці було трішки дешевше. І закінчуємо ми нашу прекрасну мандрівку і цей випуск Ейфелевою вежею. Пока!